20 квітня – День вдячності волонтерам, які, незважаючи на виснаження й втому, щодня продовжують свою роботу. Найкращою подякою для волонтерів координаційного центру стануть донати, на які вони закуповують те, що сьогодні рятує життя хлопців на передовій. Військовим потрібна техніка – дрони, автівки та тепловізори.
Потреби в замовленнях від військових – це 3 автівки, позашляховики, одна Ніва. У нас в замовленнях 3 дрони. Це дрон Mavic 3T тепловий. Вартість одного такого дрону 210 тисяч. Вартість автівок від 2 тисяч євро до 3,5. І, звичайно, всі ті потреби, які на сьогодні перед нами ставлять військовими, ми кожного дня викладаємо в соцмережах, на сторінках координаційного центру, для того, щоб люди могли бачити і долучатись. Тому що волонтери – це зв'язківці, які тримають зв'язок між військовими і тилом. І без допомоги тилу фронту дуже важко. Хлопці за свої кошти ремонтують автівки, відновлюють бойову техніку, купляють собі потрібну амуніцію, потрібні прилади. І їм дуже важко. Без нашої допомоги це дуже їм складно робити.
Великий внесок у спільну перемогу робить освітній та культурний фронт міста. Так, завдяки коштам, які були зібрані під час благодійного концерту, у Палаці культури «Світлопільський» було закрито борг по планшетах та закуплено плівку для хлопців у Бахмут.
Ці всі акції, які відбуваються в місті, які проводять наші культурні заклади, їм за це величезна дяка. Вони всі йдуть за призначенням, за цільовим призначенням. Не взагалі на потреби ЗСУ, ні. Конкретно на придбання дрону, на придбання тепловізору. Зараз ми закрили цим заходом оці всі планшети, з якими буде працювати артилерійська розвідка. Це те, що потрібно сьогодні, вчора, те, що рятує життя. І я закликаю всіх відгукуватися, тому що це наше майбутнє. Це наша можливість врятувати кожний день життя.
У День вдячності волонтерам Ірина Кабанова говорить спасибі кожному, хто долучається і допомагає. Адже потреби від військових приходять щодня і закривати їх треба швидко, щоб врятувати життя наших захисників.